Ця маленька жовто-зелена пташка – зеленяк. Вона вміє по-справжньому насолоджуватися життям. Її головне хобі – їсти. Цей пернатий гурман може настільки захопитися поїданням насіння, що напихає дзьоб так, ніби збирається зробити стратегічний запас на тиждень. Але ж ні, через кілька хвилин він знову знайде щось смачненьке і візьметься за наступний перекус. Окрім апетиту, зеленяк ще й справжній сміливець. Він без жодних вагань виганяє від годівниці інших птахів, навіть якщо вони більші за нього. І неважливо, що це сойка чи горобець, головне, що годівниця під його контролем. Ще одна кумедна риса зеленяка – його любов до купання. Ці пташки завжди захоплено плескаються в калюжах після дощу. Тож, якщо ви побачите маленьку, пухкеньку та зелену пташку, яка жваво метушиться, щось жує і при цьому ще й наводить свої порядки біля годівниці, будьте певні, це веселий і ненаситний зеленяк. А яка ваша улюблена пташка? Напишіть, будь ласка, у коментарях.